Екскаватор засипає провалля на вулиці Шевченка у Новгороді-Сіверському. Яр у центрі міста утворився у червні внаслідок опадів. Через зсув ґрунту у рів впала частина тротуару, комунікації, обвалилась стічна каналізація, збудована на початку минулого століття. До проїзної частини вулиці від краю провалля десяток метрів. Ґрунт на місце підвозить самоскид. Щоб засипати урвище глибиною з чотириповерховий будинок, потрібно тисячі кубометрів, каже виконроб Олександр.
Ну, зараз займаємося зворотною засипкою з послойною трамбовкою почви, для того, щоб в майбутньому не, не сталося такої біди, як зараз.
Підсипаний ґрунт трамбують. Коли зрівняється з основою зруйнованої каналізації, почнуть монтувати нову зливну трубу – полімерну. Її діаметр буде вісімдесят сантиметрів.
Вона, скажімо так, вона проплачена все, і тільки ось ждемо, не сьогодні, завтра її буде, ну, доставлять на місце.
Зливову трубу змонтують до кінця тижня. Прірву усунуть до кінця жовтня за умови сухої погоди, запевняє виконроб.
А чому ні? Ви ж просто, щоб ви подивилися, скільки зроблено вже. І це ж зроблено буквально все за останній час.
Містяни кажуть, будівельники почали працювати на провалі в кінці серпня. У вересні роботи припинились.
Щось вони тут розкопали, воно попадало, все і кинули, і питались зробити, і не зробили, забросили і все.
Тут був лоток для спуску води. І майже десь вода набрала течі, теч. І воно вимило ґрунт, і внаслідок цього зсунулися ці лотки. Спочатку було невеличке урвище, а потім таке вийшло, вийшло. Ну, це не бистра реакція місцевого уряду.
Чого застряло все? Гроші не могли отримати, не могли купити матеріали, все.
Договір з фірмою-підрядником підписали десятого серпня. Міська рада перерахувала передплату за роботи вісімнадцятого серпня. Півтора місяці підрядна організація чекала на ці гроші від казначейства, пояснює затримку робіт Людмила Ткаченко.
Кошти впали йому на рахунок, але приступити до роботи він не зміг, тому що казначейство йому не видавало ці кошти з його ж рахунку. Минулого тижня прийшла нарешті оплата. Державною казначейською службою було проплачено мільйон вісімсот передоплати, яку ми дали на придбання будівельних матеріалів. Так, і вже ж, як ви бачите, відразу після отримання оплати підрядник приступив до виконання роботи.
Всього на усунення наслідків обвалу з бюджету громади виділили шість мільйонів гривень. Згідно з договором, підрядник має виконати роботи до тридцятого листопада. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.